Я купила штани в Zara за вісімнадцять євро, які виглядають як якийсь кос або ще щось дорожче, надзвичайно круті. А також сьогодні у відео моя розпаковка з розпродажі сайту NA-KD, а також моє guilty pleasure, що я замовила на літо собі з AliExpress. Спойлер, ви будете шоковані, які круті речі я там знайшла, бо я сама була шокована. Привіт, мене звати Таня, і в цьому відео, як ви вже зрозуміли, ми будемо робити мою літню розпаковку. Точніше, це не розпаковка, а такий невеличкий огляд покупок, що мені вдалося собі недавно придбати, так як я вже збираюся в свою літню відпустку і ем, була нещодавно в офлайн Zara і знайшла там кюлоти, на які я давно вже дивилася. Е, треба було, якщо чесно, замовити собі їх і давно вже, <laughs> не знаю, вони коштували не так дорого, двадцять п'ять євро, але тут я заходжу в офлайн-магазин, і вони ще й на знижці за вісімнадцять євро, і якраз мій розмір, і колір білий той, що я хотіла, там був ще чорний, і я така думаю, боже, це доля. Подивіться, які вони чудові, вони ем, з надзвичайно приємної тканини, такий твердий котон, такий гладенький, і ну, відчуття, що, звичайно, вони не парять, вони дуже класні, вони вільні, їхній крій ідеальний, одним словом, це просто якісь ідеальні штани. Дуже вам раджу, якщо ви ще знайдете е, свій розмір, бо чорні, я вже бачила, розкупили он- онлайн, але в офлайн-магазинах вони ще можуть бути. Тому біжіть швиденько і шукайте свій розмір. Якщо є, беріть, навіть не думайте, воно вам треба, повірте. Ще е, щодо Zara, я купила там собі такі джинсові шорти. В одному відео я вже вам показувала одні з них, але мені здається, що це трошечки інша модель, хоча дуже схожа на ту, що я показувала в відео. Мені здається, ні, напевне, це навіть та сама модель, тільки колір трошечки інший. І я все ж собі їх придбала і буду носити. Вони просто такі базові ідеальні шорти на літо, тому е, чекайте скоро луків з ними в моєму челенджі. Ви ще ж пам'ятаєте, що в мене там іде челендж. І, звичайно, з цими білими красеннями я теж обов'язково зроблю відео. Зараз ми переходимо до NA-KD. Тут я буду розпаковувати, що я тут замовила. Якщо вас відразу цікавить те, що я замовила на AliExpress, то пам'ятайте про тайм-коди, ви можете відразу глянути той розділ. Але я би рекомендувала все ж подивитись повне відео, бо воно точно буде цікавим. Не забувайте, будь ласка, поставити мені лайк і підписатися. Мені це дуже сильно потрібно. А вам нічого не коштує, правда? Підтримайте той во український контент. А я вже йду розпаковувати. І так, Я щось тут дуже багато поназамовляла, і, якщо чесно, я замовляла це е, з огляду на те, що в мене йде зараз оцей е, літній челендж, е, де я стилізую різні е, яскраві літні речі, роблю з них прикольні літні луки. Це відбувається в мене в Інстаграмі і TikTok. Тут я теж деколи закидаю, але значно менше, там набагато більше буде. Е, тому я позамовляла в NA-KD дуже багато чогось такого яскравого, супер. О, я вже бачу, цей такий червоний топ, я згадала. Але коли якраз я зайшла, там було тридцять відсотків на все. В NA-KD, до речі, часто бувають такі акції, там, де майже на весь асортимент вони роблять таку тупо знижку тридцять відсотків і купуй, що хочеш. Е, вважаю, що є дуже прикольно. І так, давайте перейдемо до першого топу. Боже мій, це щось таке гарне! Подивіться! О, вау! Вау! Який він... Вау! Я хочу відразу його поміряти. Слухайте, ну це щось просто неймовірне. Просто подивіться на цей топ. Він такий шикарний. Він такий шикарний. Я не можу вам того описати. Він надзвичайно крутезний. Він так гарно на мене сів. Він дуже з приємного такого котону. І вообще, я вже не дочекаюся понаскладати з ним просто мільйон луків, бо це буде щось неймовірно гарне. Ну, він дуже оригінальний, стильний і такий яскравий колір, такий, знаєте, якраз по-літньому, як то кажуть. Так, що я тут замовила? Це якесь коричневе. А, я, здається, знаю, що це. Це, звичайно, тренд літнього сезону та й останніх кількох років. Прозорість, прозора сатинова така спідниця. Е, коричнева. Вау, вона дуже гарно виглядає. Боже мій, яка це краса. Дуже приємна така на дотик, ви знаєте. Боже, оце луки вже буде, я вам скажу. Слухайте, я тут... А, то, то треба вже поміряти, ні? Слухайте, ну і коротше, і вона якраз має ще оцю таку підкладочку, таку тоненьку, тобто ваші труси не будуть просвітлюватися, і не треба думати, що під неї вдіти, бо тому що я завжди думаю, боже, ці спідниці, і це думай відразу, що під неї вдягнути. А це така супер-супер, типа, міні там знизу підкладка, а зверху така е, ця прозорість. Мені здається, що це ідеальна спідниця на літо. Боже, оце будуть луки скоро. Дочекайтеся, будь ласка, я вас прошу. Дочекайтеся, тому що це буде щось грандіозне, я вам обіцяю. Е, звісно, ми йдемо по максималізму. Боже, яка розкішна сукня, подивіться. Подивіться, яка розкішна сукня. М-м-м.
Боже мій, яка вона гарна. Я закохалася. Коротше, ця... Е... Цього разу я щось то на NA-KD такого викопала, я вам скажу, що я сама з себе в шоці. Максималізм, ну то по повній. Так, що у нас далі? Мені здається, що мав бути якийсь костюм, ні? Е, я вже не пам'ятаю, що це. Щось це було. Я, здається, замовила щось одне, але там точно є такий типу сет. Це я, здається, теж спідницю замовила. І там була ще блуза, але я вже її не замовляла, бо я подумала, що вже буде too much для мене. А, і ця, подивіться, яка прикольна спідниця. Вона ніби здвойна. Знизу оця така... О, куди ти заплуталася? Подивіться, знизу така прозора і з принтом. А зверху воно тут зшито. А, ні, воно на гудзичку. Воно на гудзичку, воно навіть відчіпається. Як це гарно! А зверху воно отако, типу, накриває. І тут... Боже, ви подивіться, яка класна спідниця! Боже мій! Ну, коротше, в мене вже відразу натхнення такого прилило в голову. Я хочу знімати мільйон луків з цим яскравим одягом і це все їхати вже десь в Італію з цими лимонами. Правда, я цього року не їду в Італію. Хоча що, хм, я, я ж сама зробила цей свідомий вибір. Я сама, Таня. Е, не їду в Італію, а їду в Туреччину. Отак я вам скажу. Отак. Я ніколи не була в Туреччині. Я перший, перший раз буду їхати в Туреччину. І то на all-inclusive. Перший раз в своєму житті. Йо-майо, що це таке я замовила? Боже, як воно... з- <gasps> Це має бути якийсь дуже величезний топ. Господи, яке воно здорове. Подив... <laughs> Але, а вона така, вона така груба. Скільки там шарів того? Ага, вона, типу, з двох шарів, але відчувається така, як кожушина, знаєте. Мені здається, що в ній може бути трохи жарко, я вам скажу так. На жарке літо. Боже, яка вона величезна, подивіться. Ну, я думаю, що луки я з ними теж е, щось придумаю. І я щось придумаю. Це кофта, одним словом, має бути, така з мега величезними рукавами, і тут така мега об'ємна. Але, ну, вона точно на якесь прохолодніше літо, мушу вам сказати, бо це так ніби якась кожушина якогось, якогось ведмедя. І останнє. Останнє, останнє, останнє. Посиланнячка, звичайно, я залишаю тут в описі під відео. Всі. І пам'ятайте, що на NA-KD е, річ може бути розкуплена, а потім вона може з'явитися знову. Тому раджу додати собі її в список обраного, якщо вам щось дуже сподобалося, і просто слідкуйте, коли воно з'явиться знову. Що я замовила? <gasps> Йолки-палки! Подивіться, це, це така спідниця. Мама рідна! Мама рідна, подивіться! Подивіться, яка, подивіться, яка вона величезна.
Йо-майо, я... Оце вже в мене будуть луки цього. Ну, слухайте, ви вже мусите це побачити. Ви мусите це побачити, тому, будь ласка, підписуйтеся на мій TikTok і Instagram, щоб це во побачити. Бо це буде щось. Вона така, знаєте, вона така важка, величезна. Таке враження, якби якусь весільну сукенку вділа того. Чесне слово, от, от низ точно як від весільної сукні. Можна спокійно вдівати ті во кольця, знаєте, і ходити як принцеска. О, е, напишіть мені в коментарях, що вам поки що найбільше сподобалося з моєї розпаковки. Я знаю, я намагалася вразити вас і себе цим спектром яскравих речей. Але ви знаєте, що я таке люблю, і я думаю, що ви теж, раз ви дивитеся мій канал. Ем, напишіть обов'язково, що вам найбільше сподобалося, і, і з чим би ви хотіли поекспериментувати цього літа. Цей безлад ми трошечки тут посунемо. Я думаю, що ви не той вот. Безлад. В мене все, знаєте, так як по-справжньому. Що я буду вам того вилизувати якусь картинку? Я вам покажу все, як є того по-справжньому. І так, ми переходимо з вами до Aliexpress. Маленький дисклеймер. Ем, я мушу признатися, що мені трохи соромно через те, що я там щось замовляю. Ем, але це таке в мене є guilty pleasure е, знайти щось там. Я вам зараз поясню, чому я цього, цього разу зайшла на Aliexpress. Пам'ятаєте, я вам показувала ті жовті в'єтнамки з ASOS, які були дуже гарні, але вони мені не підійшли, бо там були заширокі ремінці. Так от, я почала по всіх можливих сайтах, всіх усюдах, як то кажуть, шукати жовті в'єтнамки. І я їх не знайшла. Ну, от таких, типу, класних, ідеальних я не знайшла. І тут я собі подумала, м-м, може я подивлюсь на Aliexpress, там переважно все є. І я зайшла на Aliexpress шукати такі в'єтнамки. Я знайшла тільки не жовті, а такі просто бежеві і замшеві. Ну, майже жовті. Подивіться на них, подивіться. Скільки би ви думали, коштують ці в'єтнамки? Вони коштують на Aliexpress теж сімнадцять євро, то вже були по знижці, в них якісь почалися літні знижки. Так, то вони коштували двадцять п'ять, але я в шоці. Вони дуже крутезні. Тут м'ягесенькі подушечки, повністю м'ягенька підошва. Коли ти на неї стаєш, таке враження, ніби ти на якусь подушку стаєш і так от десь ходиш. Вони гарно обшиті. Е, така, типа, ну, ясно, що це якась штучна замша така виглядає. Каблучок дуже зручний і стійкий.
Та й в загальному вони дуже гарно виглядають. І підошва така, подивіться, така досить, е, ну, виглядає мені надійно, якщо чесно. Я не знаю, як вони будуть носитися. Я попробую, але вони мені підійшли. Е, вони дуже зручні, і я буду їх носити. Я була в шокові, коли я побачила їх там знайшла. І що? Зайшла я, значить, на Aliexpress за цими в'єтнамками, а там потім Остапа понесло, як то кажуть. Тому що я побачила ще одні в'єтнамки. Якась підробка на е, ці, як то правильно говориться, Гавайнас? Гавайнас. Як цей бренд називається правильно? Підкажіть мені в коментарях, як його правильно, я правильно говорю? Гавайнас. Е, одним словом, це, напевно, якась підробка на них, але їх там було купило стільки людей. Я коли заходжу на Aliexpress, я завжди дивлюся, скільки людей там купило. Якщо чим більше купило, чим більше відгуків, по відгуках дивлюся, звичайно, і тоді беру. Там було стільки відгуків і стільки людей написало, які вони офігенні, що я вирішила ризикнути і купити їх за якихось там, не знаю, п'ять євро чи чотири. Ну, коротше, ви знаєте, які там ціни. Вони мені дуже сподобалися. Вони дуже гарно виглядають. Вони такі важкі трохи. Але головне, що мені здається, що вони будуть міцні і надійні. Оця штука не відірветься. Знаєте, як завжди буває в в'єтнамках, що воно щось відривається. Я ото візьму їх на море, протестую і вам потім скажу, чи воно відірвалося, чи ні. Бо в мене вже таке було мільйони разів, коли я е, в'єтнамки губила того десь на морі. Я не знаю, чи завжди гублю ті в'єтнамки. В мене завжди рветься ця штука, і я завжди їх гублю. Всьому, що тільки можна було. Одного разу, правда, в мене така була історія, <laughs> коли я порвала ті в'єтнамки і потім мене несли на руках, звичайно, додому, то це було приємно, мушу вам сказати. То був приємний бонус від того, що в мене порвалося взуття. Але в загальному то завжди не дуже приємно. Отак. Я побачила оцю сумку. Мене, звичайно, покорив оцей колір. Я хотіла якоїсь такої на море сумочки, щоб там була вона, щоб вона була мега яскрава. І така, щоб тільки мені помістився там телефон, ну, максимум якийсь там е, крем від засмаги маленький, е, щось таке дрібне, одним словом, що можна собі кинути і піти. І вона дуже гарна, подивіться зблизька. Вона така, така типу, вообще, вообще. І коштувала теж якихось п'ять чи шість євро. Я такого просто беру її на цей. Подивіться, як вона розбавляє будь-який лук. Отако, вдів шорти, сорочку, взяв оцю сумку і вже все, богиня пляжу, розумієш? Я дуже сильно в шоці, дуже задоволена. Вона всередині така, типу, проста, як з матерії, але тут, тут має таку защіпочку, защіпається. І головне, оця ручка, вона е, була така мені задовга, вона була дуже-дуже довго бовталася.
Але вона там так пошита, що е, всередині є отака штука, і просто тут внизу вона так зав'язується і, від, і, і відрізається. То я просто зав'язала вище, обрізала лишній край, вкоротила собі той шнурок, зробила його ідеальної довжини, і все, і все, розумієте? Мені встидно, чесно, чесно вам скажу, мені встидно, що я буду ходити з сумкою за шість євро. Ну, бо і, і, і взагалі, що я купляла щось на Aliexpress. Це з одної сторони. Але з другої сторони, коли я про це думаю, вона мені, і, і мені так подобається ця річ, я не знаю. І типа, і оцей момент, знаєте, коли ви щось купляєте таке, типа, от, ну, це цей дешевий допамін, чи як там його кажуть. Коли ти щось, щось за дуже дешево, щось дуже класне купив. Ну, от є цей такий момент насолоди такої, типу, бляха, о, я купив, ну, я знайшов, я такий класний. І я не знаю, чи ви мене розумієте, напишіть мені в коментарях, чи у вас щось таке було, чи ні. Я отут роблю откровення, якщо чесно, перед вами, і признаюся е, в оцих своїх таких е, моментах, де мені соромно, але я це зробила, якби <laughs> купила якусь підробку з Aliexpress Havaianas, і ну, мені встидно, чесно вам кажу. Але раз я вже таке зробила, то я вирішила, що все рівно з вами тут цим поділюся і покажу ці знахідки, тому що, е, ну, наприклад, як ще одна ось ця сумочка чорна, яку ви бачили на початку відео, я теж від неї була просто в шоці. Я не знаю, скільки вона коштувала, я прикріплю десь тут ціну, бо я не пам'ятаю вже. Ну, вона теж була якась супер дешева. Ну, вона виглядає шикарно. Ну, що я вам скажу? Вона виглядає шикарно. Подивіться, в неї дуже м'яга, м'яка така ж типу шкіра. Ну, ясно, що це якийсь шкірзамінник, він дуже м'який. Оці, е, ці пасочки, вони теж дуже м'які. Тут ще якась штука якась така регулюється, не знаю, на що воно треба, але виглядає воно дуже все цікаво, гарно. Коли я відкриваю, там ще навіть кишенька якась є, ще тут одна підкладка, тобто тут вже, якщо там підкладки ніякої нема в тій зеленій, то тут вже є підкладка, подивіться, замочок, все як, все як має бути, навіть ще якесь, ну, made in China пише, ясно. Але в загальному е, мені дуже сподобалася та сумка, і я, якщо чесно, в такому малесенькому <clears throat> той вот, ну ви поняли, щоб не матюкатися, я <clears throat> кала. <laughs> Бо, бо я інакше без матів тут не можу. Ну, тобто я була в шоці, що таке можна купити на Aliexpress за якихось там, ну, за копійки просто. І, і ця сумка виглядає дуже достойно. Деколи заходиш в якийсь мас-маркет або навіть дорогі бренди, блін, про що я говорю? Деколи заходиш в дорогий магазин, там, де продаються оці всі бренди, ці Michael Kors, Guess і так далі, по двісті євро і Бог знати скільки, і вони виглядають дешевше, ніж оця от фігня з Aliexpress. Бо це виглядає набагато стильніше і дорожче, як на мене. Виглядає як на дорогу сумку. Ну, ну як, дорогу, не дорогу, Але на те, що вона така стильна і достойна, подивіться, як тут гарно прошито це все. Коротше, я в шокові. Я не знаю, що, що ви мені скажете на це все. Не судіть мене строго, будь ласка. Не, не критикуйте за те, що я замовила щось на AliExpress, бо мені за то серйозно встидно. Напишіть мені просто, що ви думаєте про, про, про ці всі речі. І скажіть, чи у вас теж, можливо, є таке guilty pleasure деколи? <laughs> Одним словом, як ви пам'ятаєте, всі посиланнячка в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм і тікток, посилання ви теж знайдете в описі під цим відео. Там ви побачите, як я застилізую всі ці речі, які я сьогодні розпакувала. Я вам бажаю спокійного, яскравого, сонячного літа. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!